На Хом'якова. Хом'яков міг скинути п'ятою, але сам пішов 17 номер. Простріл буде. Є простріл там на дальній стійці ніхто не ніж забиває голи. Ну, це зрозуміло. Дуже, дуже небезпечні гравці Южбору не дають майже пройти. А тепер контратака можна створювати в цьому епізоді. Файна Тім. Я так подивився десь календару на наступну неділю, то там до 9 години. Хоменко вкидає непогано, приймається м'яч зараз 17 номер, Луговий, і Луговий прострілює, там ніхто на дальній стійці не... Удар забиває у цьому епізоді все ж таки Южбор зусиллями. Все, на цьому у нас закінчується перший тайм, йдемо на перерву. Сильно ви вболіваєте, оце вже цікаво. Файна Тім. Поки в атаці Файна Тім непогано зараз пробивав. Оцю. Поганий знак для того, ну, знаєте, десь Южбор заробили 5 фолів у цьому. Є передача на партнера. Южбор, бачимо, відпрацьовує, але Файна Тім відбирає м'яч. Можна спробувати зараз забити. Ні. Кутовий. Южбор треба гол. Ну і, відповідно, кутовий. Заробили футболісти зараз Южбору. І все. На цьому, друзі, у нас закінчується поєдинок. Просто божевілля, а не матч. 1-1. І зараз будемо спілкуватися з гравцем. Який матч ви видали? Просто це трилер на трилері. Шостий фол могли заробити, і ви заробили шостий фол, точніше, і там пропустили м'яч. 1-1 рахунок – це скоріше вам в плюс чи в мінус?
Ну, ми були налаштовані на перемогу, але не все вдалося нашій команді. Ми налаштовувалися реально на перемогу, тому що дуже хотіли підтримати одного з нашого гравців, якого сталася трагедія. Думаю, ви всі це бачили. Тому Юра, ми з тобою, тримайся. Ми всі всією командою тобі співчуваємо. Намагалися, боролися до кінця, але, на жаль, Не реалізували кілька моментів 100% і могли вибивати. Але в майбутньому я думаю, що ми заберемо ці очки. І команда YUZHBOR гарна. <clears throat> Що в них було дві перемоги, і здобути з ними нічию — це також гарний результат. Але треба було вигравати.
Файна Тім такий, знаєте, міні-новачок турніру Street Football Challenge. Ми про вас ще мало знаємо, але я вже бачу, що характер є.
Звичайно, є. Ми як тімбілдимося, да, підтримуємо дух нашої команди і намагаємося все робити для нашої перемоги. Дякую. Дякую всім, дякую ЗСУ за те, що нам сьогодні дали зіграти без тривог. Тому дякую всім.
Дякую.